Чуєш, Лена, пий чай, доця, пий. Ну, хочу тобі сказати ще раз е, спасіба, спасіба. О. Ну, я бачу, що ти на мене гроші розпустила, о. Такі от його квітки гарні, о, і каструлі. М. Спасіба, о. Ну, ти знаєш, що я не святкую те, о, восьме березня, чи як воно. О. М. А мо Мариночці е, купляю, е, що вона хоче, о. А я то не святкую. Е, То думаю, хочу тобі такого ото, дивися, ну, покажу. Е, То його як він? Ковьор, ковьор, о. Будеш собі мати, на що ж? О, зараз вже таких немає. Дивись, ну. О, такий він, бачиш, о, прямо на всю стіну буде тобі, на всю. О. Думаю, кому б то його зба... ну, подарувати. О, дивись, ну. О, ти де такі зараз є? Ой Боже, а що ти кашляєш? Лена, може, чай солодкий, чи що? Га? Боже мій милий, прямо дуситься. Володька, йди до сюди. Боже мій милий. Що ж то робити? Боже.